Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про благодійний концерт до Дня Святого Миколая для дітей з інвалідністю. Захід проходив за ініціативи громадської організації 4.5.0 «Кривий Ріг» та волонтерів проєкту UkraineHilfe.Düsseldorf. Більше про те, як пройшов концерт та кому допомагали, ми і поговоримо наступні 15 хвилин з Мариною Шіфер. Радий вітати вас, пані Марино, в нашій студії.
Доброго дня, Олександр.
Давайте почнемо з того, ну, дуже добру справу ви робите, тому що ці діти дійсно потребують нашої уваги і потребують розголосу взагалі про те, як вони живуть, і їм потрібно дійсно допомагати. А як виникла ідея провести от саме в цей такий святий, світлий день, День Святого Миколая, саме такий захід для цих дітей?
Ми отримали велику спонсорську допомогу у Дюссельдорфі, в Німеччині, в місті, в якому ми працюємо і займаємось допомогою Україні. Отримали звістку, що вони хотіли б зробити спонсорський внесок, тобто донорство для допомоги українським дітям. В принципі, вони не вказували нам цільово, що це повинні бути інваліди. Це вже була наша задача як проєктних менеджерів знайти саме ту категорію дітей, яка потребує цього найбільше. Тож ми сконтактували з нашими партнерськими організаціями, як одною з якої є Криворізька організація СОС 4.5.0. Дуже чудові партнери, нас дуже підтримують у реалізації подібних проєктів, які стосуються не тільки дітей, але й інші задачі. І ми обрали саме ту категорію, яка дійсно потребує цього свята, відчуття того, що є люди, які турбуються про них.
І що про них дбають?
І дуже багато хто, можливо, цю категорію, скажімо так, вона складно займатися такими дітками, які мають складнощі в пересуванні, і їх зібрати, і вони деякі мають, скажімо так, не можуть всидіти так концентрацію, але ми пішли на це, і я дуже вдячна за запрошення і до вас, і дуже тепло нас саме місто прийняли ці діточки. Це було чудове, неймовірне свято, все відбулося саме так, як ми планували, і головне, що діти з такими вадами отримали таку радість, і це відчувалося, це було видно по їх обличчях, по їх усмішках.
Так, і я дійсно, і також я дуже вдячний вам, що ви відкликнулись на цю пропозицію, так, приїхати і допомогти цим діткам. Ми говоримо про концерт, так, але якою загалом була програма заходу? Тобто це концерт, подарунки для цих дітей, що сьогодні відбувалося взагалі?
Так, ми привезли, в принципі, наша частина допомоги – це саме подарунки. Вже організація 4.5.0, яка в Кривому Розі повністю перейняла на себе організацію цього заходу. Вони зробили концертну програму, музичну, співи. Був Пес-патрон, діти були просто в захваті від цього величезного песика, з ним можна було фотографуватися, була можливість фотографування. Так само був Святий Миколай, звісно, це атрибут, який не можна виключити з того свята. І він роздавав вже подарунки. Це були подарункові набори солодощів, олівців, альбомчиків. А також ми ще окремо додавали гігієнічні набори для діток. Це були і зубні пасти, зубні щітки, тобто там були різноманітні наборчики як для дівчаток, так і для хлопчиків. І в нас була ще подарунки, які діти самі могли собі обрати. Це були іграшки, пазли, тобто у кожної дитини був вибір, власне, що вона хоче, вона могла там отримати. Ну і стандартні наборчики, як гігієнічні, так і солодощів з альбомами і олівцями.
Класно. Так. А скільки дітей було на заході?
Ми планували 66 дітей. Я так зрозуміла, через погодні умови і деякі складнощі не всі, ну, звісно, з інвалідами складно, не всі змогли з'явитися. Тож по кількості подарунків, які ми роздали, залишилось, здається, 6 наборчиків. Тобто ми, в принципі, майже всю групу зібрали.
Угу. А які враження саме у вас від цього заходу?
Я неймовірно вражена, тому що у нас, в принципі, тур цей запланований в декількох міст України, а саме 8, і тут мені організація просто настільки сподобалась, це було, ну, дуже класно і відчувати те, як радіють діти, це, напевно, та енергетика і те, заради чого все це робиться. І тут просто неймовірно було. Була ялинка, було все по-справжньому, і святковий настрій справді відчувався.
Ну, тобто, справжня така зимова новорічна атмосфера панувала, я так розумію.
Саме так.
А чи були якісь відгуки цих батьків цих дітей? Чи підходили вони, дякували?
Так, навіть деякі це було більше, ніж вдячність, навіть якісь сльози у людей на очах були. Я не знаю, з чим це саме пов'язано, чи вони так раділи, скажімо так, що хтось приділяє їм увагу, чи їм бракує цієї уваги, тому вони так реагували. Можливо, це просто вдячність, але дійсно деякі батьки просто відчувалось, вони були неймовірно вдячні за таке свято, яке організовано було, а ми заради цього і приїхали, тому підтримували їх і дякували їм, що вони теж завітали, тому це була двостороння така подяка.
Чудово. Мені цікава ваша думка, пані Марино, от яким чином подібні заходи, вони впливають на спільноту, так, що вони повертають свій погляд і помічають, що от є такі діти, яким дійсно потрібна допомога. І як ці заходи полегшують самопочуття саме самих дітей?
Ну, звісно, ми перебуваємо зараз в дуже складні часи для нашої країни, і ще до початку повномасштабної війни, скажімо так, ці діти, вони потребували особливої уваги. А наразі, мені здається, що це більш гостріша потреба, тому що, звичайно, фокус уваги зараз перенесений, ми всі розуміємо, куди, так, всі слідкують за подіями, новинами, але ці діти Я ж кажу, в незалежності від ситуації потребують цієї уваги від нас, а наразі ще більшої, тому що їм потрібно вірити у щось світле і добре. Без цієї віри, мені здається, людина занепадає, і ці діточки, ну, в першу чергу, тому що зараз обмежене пересування, тобто є повітряні тривоги, є в принципі така емоційна напруга. Нам складно сказати, як вони її відчувають, ці дітки з відхиленнями. Але їм треба давати щось нормальне. А для дитини це нормально вірити у чудо, у новорічні свята, у добро. Тому, ну, неймовірно важливо, як на мене, не забувати про таких дітей не під час нашої складної ситуації в Україні і після її завершення. Вони дійсно цього потребують. Організації людей просто небайдужих. Це не просто діти, так? Це щось дуже особливе, і вони потребують підтримки завжди, а зараз дуже, дуже цього потребують.
Так, а ви сказали, що декілька міст, так, буде з такою акцією ви будете проводити. Які міста? Де ви ще будете побувати, де ви вже побували, можливо? Чи, можливо, Кривий Ріг – це перше місто, в якому відбувся подібний захід, і які будуть наступні?
Угу. Оскільки ми приїхали з Німеччини, звичайно, ми будували свій маршрут згідно нашого руху. І перше місто, яке ми відвідали, було Львів. Там, в принципі, не дуже багато було передано подарунків, тому що ми хотіли сфокусуватися більше у регіонах, які знаходяться ближче до фронту. Так? Перше місто це було Львів, потім у нас було зупинка у Рівному. Там ми допомагали сім'ям, родинам, які прийняли дуже багато сиріт з
З тимчасово окупованих і чи фронтових територій?
ну, так. Там теж партнерська організація допомогла нам зібрати ту кількість дітей і родин. Потім, після Рівного ми зупинилися в Києві. Після Києва ми поїхали до Дніпра. З Дніпра у нас вже була подорож і свято в Харкові, і в Сахновщині, це Харківській області теж місто. Сьогодні ми у вас, і наступна зупинка, остання, буде в місті Запоріжжі. По суті, ми вже майже завершуємо наше коло і скоро будемо вже повертатися в Дюссельдорф, аби починати нові проекти і реалізовувати їх.
Так, ну досить такий чималий маршрут і щільний графік.
Щільний графік, так.
І от, до речі, про нові проєкти, так? Які інші ініціативи ви плануєте на найближче майбутнє для допомоги тим, хто цього потребує?
Угу. Ми сьогодні, звичайно, після заходу мали можливість поспілкуватися з нашими партнерами, зрозуміли, який рух ми можемо, які проекти спільні ми можемо подалі реалізовувати, оскільки вони по регіону дуже добре орієнтуються у тому сегменті чи у тих людях, які потребують допомоги найгострішої, так? Тобто це і інваліди, і літні люди, і ми вже складаємо списки і орієнтуємося, які саме речі ми можемо надавати, що ми саме можемо відправляти. Було дуже чудово цих партнерів побачити вживу, адже до цього наше спілкування було виключно онлайн. І ми вже маємо пару дуже цікавих ідей стосовно і дітей, які сьогодні були, взяти на поруку цю групу і намагатися їм точково допомагати за їх потребами, які б вони не були. І літнім людям, і були розмови про реабілітацію, тобто всі ті ідеї, які вони тут дуже бачать по регіону, ми зможемо реалізовувати з Дюссельдорфу і почнемо, в принципі, коли я вже повернусь, починати займатися і цією групою, яку ми сьогодні побачили, всіх тих діток, і додаткові літні люди, і реабілітаційні проекти, які ми наразі зараз тільки починаємо розробляти з ними.
Ну, я розумію, що проєкти будуть, і ми ще вас побачимо точно і в Кривому Розі, і в інших містах нашої країни.
Обов'язково.
Пані Марино, і в кінці, що б ви побажали, ну, в такий день, в таке світле свято сьогодні, так? Свято добра, мені здається, такого тепла, таке родинне свято. Що ви побажали би цим діткам, ну, яким ви сьогодні допомагали?
Ви знаєте, я, в принципі, зараз бажаю всім українцям насправді найомріяної нашої мрії – це перемоги. І нехай сьогодні в це свято святе, я бажаю перемоги, в першу чергу, добра над злом. І цим дітям потрібно вірити в добро, як я вже казала. Тому я бажаю всім і перемоги, як такої, для нашої країни, і перемоги добра над злом, а діткам підтримки, тому що небайдужі люди є, і вони, в принципі, по всьому світу і зараз дуже багато роблять для того, щоб таких дітей підтримати, родини і взагалі нашу країну.
Чудово. А я хочу подякувати вам. По-перше, за те, що ви завітали до нашої студії, і, звичайно, за те, що от саме дітям, які потребують більше нашої уваги, ви і допомагаєте. І це дуже гарна справа, яку ви займаєтесь, тому від щирого серця, від, напевно, всього першого міського телеканалу та від всього Кривого Рогу, напевно, та від всієї України, я вам дуже дякую.
І ми вам дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про благодійний концерт до Дня Святого Миколая для дітей з інвалідністю. В гостях у нас була Марина Шіфер. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.